Вітаю у програмі «Зроблено в King Cross». Ну що, ваші рученята вже скучили за новою роботою? Тоді готуйтеся. Сьогодні ми зробимо чудовий зимовий декор для вашої кімнати. А зараз ідемо знайомитися з моїми помічниками. Віталіку, привіт! Ти нам приніс сьогодні в студію такі красиві аплікації. Я думаю, що кожна дитинка повинна побачити. А ти сам це робив чи тобі хтось допомагав?
Мені трошки мама допомагала.
Трошки мама допомагала. Настя, покажи, будь ласка, нашим глядачам, що ти сьогодні нам принесла.
Миколай.
Це Миколай, це вже Настя теж готується до зими. Давай ми всім покажемо, який це шедевр. Настусь, а скажи, ти сама його робила чи хтось тобі допомагав? Все сама. А Максимчик нам теж сьогодні приніс не менш красивий витвір. Що це таке? Розкажи, з чого ти це робив?
Гриби.
Гриби. А з чого ти робив їх?
З манки, з рису. Із штучних листочків.
Оскільки в нас зима, я хочу, щоб ви уявили великий сніговий палац снігової королеви. І уявіть, що в неї в цьому палаці стоять великі-превеликі шафи, такі з льоду шафи. А в тих шафах є вішаки. І вішаки теж не прості вішаки. Снігової королеви які вішаки? Напевно, теж з льоду. На них сніжинки, сніг. Вони, напевно, такі великі, красиві, льодяні. І сьогодні ми спробуємо зробити такі вішачки. Добре? І щоб все вийшло, нам потрібні вішачки, біла акрилова фарба, намистинки або бісер білого та червоного кольору, сніжинки, дзвіночки, сріблясті або білі нитки, причепки, гілочки ялинки, шишки і, звичайно, вата, яка зима без снігу. Віталік, Максимчик, Настуся, беремося за роботу. Вішалку фарбуємо у білий колір акриловою фарбою. Старанно замальовуємо прогалини і залишаємо, доки фарба трішки не підсохне. А тим часом готуємо декор. Беремо гарні сріблясті нитки довжиною 30-40 см, неймовірно красиві мережевні сніжинки, дзвіночки та сяючі бусинки. Ця краса нам знадобиться для гірлянди, що прикрашатиме вішалку.
А саму гірлянду створити легко. Намистини протягуємо крізь нитку, кульки клеїмо до неї, на кінець гірлянди можна почепити дзвоник, щоб наша вішалка отримала дзвінкий голос. Ну а далі ще кілька зимових атрибутів. До гілочок штучної ялинки клеїмо шишки. Виходить справжнє лісове деревце. А до самої вішалки чіпляємо ніжні сніжинки і гірлянди з намистинок та кульок. І наша вішалка вже набуває святкового зимового вигляду. А поки діти так натхненно роблять нову вішалку для гардеробу снігової королеви, дізнайтеся, що має бути у шафах ваших дітей цієї зими з рубрикою «Модняшки». Зима диктує свої правила, тож малеча має одягати теплі речі, але це не означає, що вони не можуть бути яскравими. На дитячих показах вже були продемонстровані образи для маленьких Кая і Герди. Отож, must have у дитячому гардеробі 2014 – це стильні пальто з натуральних тканин для дівчаток. Вільний покрій не лише виглядає красиво та елегантно, а й дозволяє одягнути під пальто теплий светрик. А кольорові принти створюють настрій літа навіть посеред зими. У хлопчачій моді натомість домінують курточки. Вони чудово виглядають як разом з брюками, так і з джинсами. Під курточку варто одягнути в'язаний светр, таке некласичне поєднання речей виглядає справді стильно. Ще один тренд зимової моди для найменших – комбінезони. Вони легко поєднуються з верхнім одягом і, головне, у них діти справді почуваються затишно. Ну і не забувайте про аксесуари. Кольорові шарфики зі скандинавськими мотивами, яскраві рукавички і симпатичні шапочки довершать зимовий образ маленьких модників. Ну що, ми вже майже завершили нашу зимову вішалку, але тепер я пропоную зробити невеличку розминочку і піти погратися, добре? Зараз ми так трошечки розімнемося. Я вам роздам такі листочки, і ви собі уявите, що це є лижі. Значить, ви ставите ножки, дві ножки, одну на один листочок, другу на інший.
Продовжуємо декорувати вішалку так, як нам підказує уява. Всі зимові атрибути можуть тут примоститися. Останні деталі нашого оригінального декору – ялинкові гілочки. Приклеїмо їх до вішалки та прикрашаємо білою ватою, сніжком, що злегка притрусив зелену красуню. На звичайні прищіпки діти можуть почепити записки зі своїм іменем, а ще фотографії зимових свят, відпочинку і пригод, щоб яскраві враження від улюбленої пори засвічували посмішки на обличчях дітей. Подивіться, яка краса у нас вийшла. Але ця вішалка може стати не тільки окрасою вашої кімнати. За допомогою такої причепки ви зможете створити і уявний такий собі фотоальбом. Сюди ви зможете будете вставляти календарики або фотографії ваших дітей, найкращі моменти зимової пори. Ну і, звичайно, після кожної роботи що потрібно зробити? Правильно, підкріпитися. Ну що, йдемо? Ви вже встигли переконатися, що навіть зі звичайних простих речей можна зробити справжні шедеври. Саме цим і ми займаємось у програмі «Зроблено в King Cross». А наступного разу ми будемо робити домашнього сніговичка, який не розтане навіть у зимову погоду. Тож для цього вам необхідно буде приготувати білі та кольорові шкарпети, нитки, гудзики і вата. А якщо ви хочете, щоб і ваша дитина стала гостем нашої програми, зробіть лише два простих кроки. Надішліть нам листа на адресу kidsshow@radiolux.com, скажіть вік дитини та її хобі, а також вишліть її фотографію, або ж зателефонуйте до нас за номером телефону 297 7770. Чекаємо ваших листів та дзвінків. А програма «Зроблено в King Cross» бажає, щоб ваша зима була затишною, сніжною та приємною. Бажаємо всім гарного настрою та зустрінемося рівно через тиждень на новому каналі. Па-па!
Па-па! Па-па!